Доброго дня, дорогі друзі, дорогі мої підписники та гості каналу Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми починаємо посів перцю насіння пророщеного на розсаду. Чому ж так вийшло, що вже в ці перші дні лютого, а ми починаємо посів? Ми з вами буквально 30 числа було відео попереднє, як клали насіння перцю на пророщення, використовуючи перекись водню. І ви зверніть увагу, сьогодні четвертий день, і незалежно від того, що температура не була дотримана, 26-28 градусів, насіння проросло і при набагато нижчій температурі. І отже, нам і потрібно, як звернете увагу, ви побачите, скільки пророщеного насіння. От ми і сьогодні починаємо посів даного насіння на розсаду перців. Але я хочу звернути, у цьому лоточку саме в нас насіння проросло, яке зібране мною в домашніх умовах. А ось у цьому лоточку ми пророщували насіння, яке куплене. То воно теж почало прокльовуватися, але ну, не так зашвидко, як те. От як звернете увагу, то тут ось покупного лише появилося буквально два кілечка. Але все рівно сьогодні четвертий день і перекись водню робить свою справу. То ми завтра висіємо ці. А сьогодні ми повинні посадити обов'язково це насіння. А взагалі хочу зупинитися, які ж у нас є терміни посадки для солодкого перцю. Взагалі терміни посадки рахуються оптимальними за 60 днів до висадки самої рослини на постійне місце. І якщо у вас є опалювальна теплиця, що обігрівається, тоді насіння висівають в лютому, а висадку проводять в другій половині квітня. І якщо ви будете вирощувати перець у теплиці, що не обігрівається, то насіння висівають у березні, а висадку проводять у травні. А якщо ви висаджуєте перець у відкритий ґрунт, то посів проводиться в кінці березня, на початку квітня, а висаджуєте ви вже розсаду у кінці травня, на початку червня. Але разом з тим всі ми огородники хочемо якнайшвидше зібрати урожай. І коли ми в минулому році, наприклад, висіяли перці і баклажани у квітні місяці, то один лише сорт, який сверхранній баклажанів, що ми вже мали його посередині літа урожай. А то пізніше і пізніше, а перець взагалі нас почав радувати в кінці серпня. От і в цьому році ми на свій страх і риск хочемо мати ранній урожай і почали оцю посів насіння саме в лютому місяці.
Але потрібно розуміти, що якщо сіяти насіння в лютому місяці, то доведеться прикласти набагато зусиль для того, щоб цей перець, баклажани не витягнулися і ми виростили кріпку таку розсаду, яка була б укорінена, мала гарне коріння і не була витягнута. І для цього ми робимо відео, будемо ми все, що робити, все розказувати вам. Що насамперед нам потрібно для того, щоб провести посів цього насіння, яке проросло, у ґрунт? Нам потрібно ґрунт. Ось перед вами, ви подивіться, який ґрунт, він прямо сипеться, прямо такий ніжний розсипний ґрунт, повітряно-проникний і легкий. Це такий ґрунт любить перець. Ми використовуємо покупний ґрунт, ось щедра земля. Ми постійно з року в рік використовуємо цю марку, ми задоволені. Ну, зазвичай ми використовуємо вермикуліт, але в цьому році я ж очікувала, що в мене насіння зійде через днів 10 і мала ще купити вермикуліт. Але купили ми перліт, бо біля нас в магазині не було вермикуліта. Но перліт, я вам скажу, теж непогано агроперліт. І що він нам дає, цей агроперліт? Через те, що саме цей агроперліт, він іде для розпушування ґрунту, він поліпшує повітряний і водний обмін і забезпечує стабільний температурний режим. І його можна додати одну частину агроперліту і дві частини ґрунту. Так ми і зробили. Ось ми будемо використовувати касети. Ми вже в минулому році їх використовували, вам показували, рекламували. Вони накриваються, ці касети, спеціальним таким ковпаком. Складаються ці касети, ось подивіться, висота 8 сантиметрів, що дає змогу перший якийсь період часу гарно розвиватися перцю. Адже ви розумієте, що перець не любить пересадки. Тому деякий час ми маємо змогу подивитися, якщо заполонила касету коренева система, ми можемо зробити вже не пересадку, а перевалку у півлітрові стаканчики. Касети, звичайно, так як вони вже були в використанні, ми обробили, щоб вони всі знеразили їх. І що подобається у цих касетах, що в них є такий піддон, куди стікає водичка, і є піддон, де не перетечеться водичка на підвіконня, бо, звичайно, будуть першим Будуть довгий час розсада буде іменно рости на підвіконні. Оце такі ми маємо використовувати касети. Також другий спосіб посадки, коли ви не маєте змоги використати касети, то що ви можете зробити? Звичайно, я не раджу зразу садити великі стаканчики. Зразу треба посадити стаканчики маленькі, для того, щоб дати силу рослинці, брати силу, завити весь ґрунт кореневою системою, а далі зробити перевалку. Як ми можемо зробити перевалку? Ми використовуємо двійний стаканчик. Ось ви бачите, ми стаканчик такий самий розрізаємо пополам і кладемо всередину цього стаканчика. І в ньому садимо. Потім, коли ми бачимо прозорий стаканчик, що коренева система повністю завила ґрунт, ми легенько витягуємо і легенько робимо перевалку у більшу ємність. І не задіне кореневу систему, і ми зробимо більший об'єм для нашого перцю. Через те, що якщо садити уже насіння у лютому місяці, то нам прийдеться ще не раз робити ці перевалки, бо ще довгий час для висадки у ґрунт. Також, якщо ви не можете це зробити, ви можете використати звичайні лоточки. Головне, щоб висота цього лоточка була не менше 6 см. І для того, щоб рівномірно сходила розсада, ми використовуємо такий мірничок. Як завжди, мірничка нема. Десь закотився той мірничок. Ми взяли звичний олівець, відклали мірничком 0,8 см, і що були однакові, ви бачите, ямочки, щоб однакова була глибина насіву і однакові сходи, ми зробили цим мірничком ямочки. І так ми зробили і в касетах ямочки. Ґрунт ми обробили. Ми використали при цьому фітоспорин. Розвели фітоспорин по інструкції. Розвели фітоспорин по інструкції і весь ґрунт обробили фітоспорином. Тепер нам потрібно насіннячко, яке у даному пульверизаторі залятий фітоспорин. Він тако, виходить, трошки як розового кольору. Ми ще раз обробляємо всі ці Углублення, які ми зробили, щоб посадити насіння. І зараз будемо розкладати насіння по цих луночках. Далі ми будемо використовувати пісок. Пісок це річковий, він такий трошки, його можна купити у будівельних магазинах, він трошки більшої фракції. Но якщо нема такого піску, ви не купили, можна використати і звичний пісок, лише його треба прокалити. Тепер ми будемо розкладати насіннячко. Насіннячко ми будемо брати за допомогою пінцета. Для того, тому що, дивіться, кілечка дуже ніжні. І будемо класти пінцетом у ямочки. Звичайно, будемо підписувати сорта, які ми кільчили. О, легенько. Щоб ми знали, що ми сіємо. Отак ми будемо висаджувати все наше насіння. Бачите, яка це щепетільна робота. Тут кинула чи ні? Кинула. О, на прикладі цього я покажу, щоб не забирати ваш ефірний час. Потім ми беремо ложечкою, легенько закриваємо наше насіннячко прокільчене. Вже 0,8 см є. Поверх насіння може бути землі сантиметр півтора. Отже, ми ще трошки присипаємо ґрунтом. Обов'язково його оприскуємо пульверизатором, бо там фітоспорин. Можна ґрунт обробити за допомогою розової марганцівки. Марганцівку розвести розового кольору. Так от трошки ми ущільнюємо. Не дуже, бо там кільця. Але ущільнюємо. Оприскуємо фітоспорином. І обов'язково присипаємо зверху річковим піском. Це для того, що у томатів і в перців є як шапочка. Якщо не присипати сантиметр півтора ґрунту зверху, то рослинка появиться з цією шапочкою, буде як деформована. Тому має бути ґрунт поверх насінинки, щоб вона влазила, сходила і ця шапочка з неї пішла. А пісок ми присипаємо для того, щоб у пісок поверх вологого середовища не дає розводитись різній мікрофлорі. Дорогі друзі, оце так ми будемо повністю висівати наш перець. А ви, як є поради корисними, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і будемо бачити, як проростає насіння нашого перцю. До побачення, до нових зустрічей. Гарних вам урожаїв, міцного здоров'я!